Сина і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, ми часто чуємо такий вислів: «Сила Божа в немощі совершається». І думаю, що якщо ми десь так і по теорії його розуміємо, тому що слова доступні, так, то серцем, душою нам важко його збагнути. І тим більше, якщо людина не читає Євангелія, не старається жити по Євангелію, то дуже важко цей вислів збагнути. Тому що зараз ера самонадіяності, ера самодостатності, маю на увазі сучасне 21 століття. Кажуть, ніхто ти не поможе, кідь собі сам не поможеш. Це таке народне. Так от, сьогодні пропоную поглянути на цей вислів через той євангельський уривок, який був прочитаний на літургії. Сьогодні Господь, прийшовши до берегу Генісарецького озера, до озера, яке у всьому світі славиться своєю живністю, рибністю, де побачив дві лодки, і одна з лодок була Сімонова, апостола Петра. Господь попросив увійти в цю лодку. Як відмічає наш подвижник благочестя архімандрит Василій Пронін, каже, дивіться, яке благочестя було у Господа. Він не насильно, не приказом сказав апостолу Петру: ану, давай, відкривай двері, бо я йду у твою лодку. Він попросив, а церковнослов'янське слово взагалі так благородно описує, каже, молив увійти для того, щоб проповідувати народу. У нього була своя ціль, чому війти в лодку, це проповідь Євангелія тим людям, які його окружили на березі, яких було дуже багато і не було можливості так, щоб усі почули. А відійшовши від берега на декілька метрів, люди мали можливість усі і почути Господа, і бачити Його. Таке благе діло апостол Петр не робив перепони Господу. Він, будь ласка, причому у нього були, можливо, причини, на які було сказати Господу: вибач, но я не можу. Я не можу, тому що я цілу ніч трудився, Будучи рибаком, ви знаєте, хто хоч трішки уникав у рибну справу, і особливо це на морі стосується, вся риболовля проходить ночі. Днем ніхто рибу не ловить. Тобто рибаки в основному сплять днем, а ночі трудяться на морі. Так от апостол Петр, який повернувся з ночної риболовлі ні з чим, без улова, він великодушно приймає Господа у лодку, нічого йому на це не відповідаючи, просто смиряючися, і дає можливість Господу проповідувати. Господь, бачачи труд і змученість апостолів, після того, як проповідував народу, каже апостолу, що йдемо в море і закинете сеті, і будемо ловити рибу. І тут, можна сказати, дисонанс такий, чисто якщо з людської точки зору розглядати. Апостол Петр, рибак, уже професіонал, і Господь, який ніколи не прославлений був у тому, що він рибу ловив, він йому каже, що йди. Тобто людина горда могла як відповісти йому: ти мені будеш казати, куди мені йти? Я ведь знаю, я цілу ніч трудився, сьогодні не час для риболовлі, ми нічого не зловили. Но тут апостол Петр проявляє і послушання, і смирення, і по слову твоєму каже Господу, учителю, тому що він ще не сприймає його як Господа. Це важливий аспект у цьому євангельському уривку. До цього моменту апостол Петр, він дивиться на Ісуса Христа як учителя, просто як авторитетну людину, но не більше. І от по слову апостоли відпливають на глибину морську, закидують риболовні сітки, і виходить такий улов, який вони ще ніколи так багато не зловили, що прийшлося навіть викликати сусідню лодку для того, щоб витащити оці риби на берег. Тоді апостол Петр приходить в ужас і каже Господу слова теж, якщо ми читаємо Євангеліє щодня, то ми це місце можемо прочитати, і десь, можливо, у нас є нерозуміння, чому так апостол Петр сказав Господу, каже: «Вийди від мене, бо я чоловік грішний».
До чого це було сказано? Таке чудо Господь зробив. І святі отці, вони кажуть, це був переломний момент для Господа, коли він ізбрав саме апостола Петра, можна сказати, начальником апостолів і головним, оскільки він побачив у ньому, цим моментом він побачив, що ця людина, вона визнає себе грішником. Представляєте, він міг просто ликувати, апостол Петр, у руки хлопати, що от яке чудо Господь сотворив. А апостол Петр, він душою відчув, що тут не просто учитель. Тут людина настільки висока, що він попри нього ся чувствує таким недостойним і грішником, що він недостойним з ним бути на одному кораблі. Оце, браті і сестри, чувство, воно є золотое, якщо хочете, почуття у християнина. Якщо його нема, значить проблема, і серйозна проблема. Якщо у нас є лише чувство самодостоїнства, що ми достойні цього, а нема в нас чувства самокритичності і відчуття гріховності, що ми робимо десь проблеми, ми робимо біду, ми гріховно живемо. Якщо цього відчуття нема, то це є проблема і велика проблема. І апостол, і Господь відповідає уже Петру, що не переживай. Для мене якраз та людина і цінна, яка є самокритична і в якої є чувство гріховності, тому що це чувство тільки може родити потім справжнє покаяння. Чому Господь і держав його біля себе? Бо знав, да, що по немощі чоловічеської він ще його і придасть, і помалодушествує, но в нього є то внутрішнє чувство недостоїнства свого, того, яке десь так не хватає нам, браті і сестри, тому що ми й не знаємо, що говорити на сповіді, тому що ми вважаємо себе самодостаточними, що Господь нам должен, не ми йому должні. Я прийшов у храм, і мені Господь уже должен, ми вже должниками його робимо. Тому от це прекрасне почуття, яке мав апостол Петр, Господь це потім зацінив. І більше того сказав йому, що йди за мною, від сьогодні я тебе зроблю не просто рибаком, а зроблю тебе ловцом чоловіка. І закінчується цей євангельський уривок тим, що апостоли залишили все і пішли за Господом.
Тут є ряд важливих для нас відкриттів, для людей, особливо робочих, сімейних, людей, які трудяться у різних аспектах. Це Євангеліє дуже для нас цінне. Ну, по-перше, той, хто зробив для Господа крок, так як апостол Петр пустив його в лодку, незважаючи на те, що він був змучений, невиспаний, без настроєння, якщо хочете, Господь вернув йому навіть у матеріальному плані дуже багато. Це нам говорить про те, що то, що ми пожертвували для Господа, для храма, для якоїсь справи милосердя, це ніколи нам не піде в ущерб, ніколи, підкреслю, навіть у матеріальному плані. Тому що нам Господь верне через інших людей, через іншу якусь ситуацію більше. По-друге, тут важливий теж в євангельському цьому уроку аспект послуху. Ведь неспроста послух у церкві, він є, це добродетель, яка на рівні молитви. Вона дуже висока. Всі монастирі основані на цій добродетелі, на послуху. Церковне життя так само на послуху. Без цього не може бути. І, звісно, людям гордим важко це зрозуміти. І нас церква учить, що послушання Богу, воно вище якихось особистих амбіцій. І послушання, воно завжди приносить більше плодів потім, опять же, в стратегії дивимося нашого спасіння, чим просто сказати, от я не можу, все, вибачте, я там зайнятий, не можу. В мене не виходить, я роблю так. Тому то, що ми через послух церкві Богу віддали як жертву, Господь обов'язково нас нагородить навіть тут на землі. І це яскравий приклад є і в сім'ях. Діти, які послушні батькам, по крайній мірі там, де можна послухатися, кроме гріха, звичайно, так? Тому що не йти в церкву, коли мама каже, а дитина вже 20 років, вибачте їй, то вже може ся не слухати.
Так от, але діти, які послушні в основних таких людських принципах, з повагою і шаною відносяться до батьків, на життя їм людське їм все рівно легше устроїти. Діти, які постійно у конфліктах з батьками, їм важко. Їм важко, вони потім пожинають свої плоди непослушання такого. Тому Господь теж і збирає сьогодні апостолів за їхнім послухом. Вони ніхто не суперечили йому, що він каже це якусь річ нереальну. Вони професіонали-рибаки, а він їм тут пропонує якісь речі, які кажуться нелогічні. Тому це теж добродетель, яка така важлива і важливо в собі виховати, будучи в церкві. Ну і, звичайно, ту щедрість, яку Господь дає за те, що людина любить церкву, любить Господа, вона однозначно буде зарахована там на небі, браті і сестри. І як би нам се не казало, що коли десь ми щось робимо в ущерб, нам се може показати, но Господь, повірте, Він нагородить нас іншими, нагородить, можливо, терпіння, у кого не є терпіння, у кого дуже мало любові до ближнього, того нагородить любов'ю. Але це все, воно воспитується у людині із часом, будучи в церкві і крокуючи стежинками духовного життя. Тому нехай Господь укріпить нас усіх у цьому і поможе нам жити по Євангелію. Амінь.